в селі дуже багатьох людей так позбавила життя через такі методи. Вона приносила речі, заворожені тварини чи ще, що ще, і там в тих хатах помирали люди. Я кажу до тих людей, що ви мені скорше не казали? А вони кажуть, ну ми вас попереджували, отець Роман, не жартуйте з тою людиною. І що відбувається далі? Я після смерті, коли ми вже поховали свою дитину, я підходжу до тої особи, а вона, уявіть собі, ходить до моєї церкви. Вона вже зараз, ну, вона не причащалась, не сповідалась, вона просто приходила, знаєте, бо це люди просто приходили, придивлялись, що це за церква, що, як.
Причащається.
Е- і... Але була вона. Я підходжу до неї і кажу, її було звати Марта, ну, вона вже зараз пішла, до... вже померла, вона була стара вже. І я до неї кажу, Марта, я знаю, що це ви зробили. Я знаю, що ви мені носили то, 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 то. І кажу так, якщо це правда, я вас прощаю. І, але кажу, не жартуйте з Богом, бо з Богом жартувати не можна. Ви дасте відповідь, і це дуже серйозно. Пізніше, після вашої смерті. Тому я рекомендую вам перед Господом покаятися. Знаєте, що вона мені сказала? Це я зробила, роблю і буду робити.